Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей і приїхала погуляти в Макарську. От іду зараз з автобуса в центр вуличками вузькими цими і запрошую вас із собою. Зараз вийдемо до Маріни. Ну, що вам сказати? Просто диво. Якась інша планета. Безтурботне, сонячне, спокійне життя. От хочеться вам передати оцей колорит, оці враження. Картини 20, і 50, і 100 євро. Так, ходімте далі. І це ж моя хвороба, ці сукуленти, то вже простіть мене за мою слабкість, що я всюди, де їх бачу, я не можу пройти мимо. Мені вони так подобаються, і вони такі на сонці, такі гарні. Цікаво, кому це пам'ятник. Ой, яка крамничка з сукенками. Треба зайти, глянути. Вулиця Дон Петра Каєра. Бачите? Яка вуличка.
От не знаю точно, як називається, чи костьол, чи що це воно. Але двері відчинені, працює. Це зараз ще ранок, то тут мало людей. А ввечері, мабуть, оце бруківка, оці фонтанчики. Це ж їм всьому цьому років по 500. Скільки поколінь тут ходило по цих камінцях і брало воду. Дивіться, які смішні. Посередині анфас, а збоку профілі. Не можу вам сказати, кому це пам'ятник. Читаю, читаю. Щось не можу зрозуміти, розібрати, треба шукати в інтернеті, кому це пам'ятник. Чудове місце, гарне місто, красиве, старовинне. Але відпочивати я люблю в більш маленьких містах, де менше людей. А погуляти тут, звичайно, гарно. Живуть собі люди. Нікого не займають, і їх ніхто не займає.
Яхти які шикарні. Подивіться на ці дерева.
Podgora da se kači na zid. Dobro.
Це маленька церква в Подгорі. Ось рік написан 1804. Яка гарна ручна вишивка.
Це лави покриті таким. Теж, мабуть, ну, гадаю, що ручна робота. Знову прийшла на фабрику оливи, зараз зайду гляну. Добрий день.
Добрий день.
Ціни тут на оливу 18 євро пів літра, тому не купую, але зачепилась. Тут дуже цікаві речі, такий інтер'єр цікавий. Ось дивіться, ще й ключик. Бачите, який гарний. Мені господар навіть дозволив відкрити. А це вручну розмальований такий креденс. Зверху тут плазма, <laughs> грюндік. А це така річ.
Ale já jsem udělala tak velkou chybu. Já jsem si koupila jednu
Ну, це таке сучасне, так далі. Ось теж в інтер'єрі, бачите, зінкер. Які цікаві кухлички.
Ale dneska si vemu stejně jenom jednu, abych to neměla těžké.
Aha. Окей, але
Як у нас колись були горнята-близнята, а тут така трійця. А це що? Це зброя? А це пістоль? Це справжній? З моря?
Да, правий, правий.
З моря? В морі був?
Не, ні, не, ні. Не. То je 200 let starý. 200 let starý.
Дивіться,
Ага, 200 років старий.
200 років старий.
Je to to?
Боже, це ж зберігся.
No, povedal som.
Takže dneska si vemu, ve čtvrtek se tady přijde, má tam objednaný jako
Aha. A to je Pre pani,
na večer. Jana Jana
áno, a Dana, to je kancelár do ucha.
Ano.
Вино 13 євро.
Jana.
No ona Ten trenuje ten, jak se to No jogu, áno.
Trempačová. Trempač. Joga. Tak ve čtvrtek, a ve čtvrtek si koupím další.
<laughs> Okay.
A potom si vemu celý ten
Ja, áno, a vidíte
Яке фото цікаве.
Swiss.
Vidíte v Podgore. Vidíte v Podgore, ja?
Podgora Swiss.
Swiss, no, to je seriózne, no. To je super. <laughs> Áno. No, to vám povedal. Ja som povedal. No, vy ste seriózna pani. Tam sa
Ой, яка красива річ.
To je zvláštní, ale vám tady musí přijít strašná spousta lidí, aby si některé pamatuje.
О, старі фото.
OK, niektorých si pamätujem, niektorí aj ne. Pre niekedy nejakých 7 dní prišli nejakí dvaja mladí Nemci.
Ой, який цікавий.
Povedali sú o nejakém vínu, to, nejaké jablkové víno. A nepamätám, no pamätám si krásnych žena. No.
<laughs> Tak jako vy v tom víně pracujete, že?
Це теж такий старенький креденс.
Máte ho dost.
Máte ho dosť. <laughs> Tak.
No, tak to je super.
Ja sa pamätám to tej skupine. No.
Tak přijdu ve čtvrtek.
No.
Děkuji moc.
Dajte si jednu flašku.
Ой, важке таке. Що це воно? Фляга чи що?
Áno. Kartou, hotovosť, hotovosť, 25.
Ой, який дзиглик. Боже, це ж таке дерево. А це, мабуть, старий прес. Чавить олію, бачите?
A,
Na fotkách. Fakt, no, pamätám sa.
Старі фотографії.
Dobre sa
Оце Макарська 1936 року.
To je milé, áno.
Це Подгора 1925 рік. Це 1930.
6,
Подгора 1907 рік.
Tak je povedala dnes. 6, 6, 6, 6, 6 hodín, áno.
Summer wine, ви сказали, так?
Summer wine.
Summer wine. Ось буду зараз.
Это летнее вино.
Літнє, так?
Літнє вино.
Літнє вино.
Да.
Молоде?
Не, не, ну, то літнє вино. Но, збирається в августу.
Угу.
Есть маленький алкоголь, nejakih 8-9%, а потом 3, 4, 3-4 mjeseca na 5 vrsta ovoci. Limun, oranž, nektarina, breskva, jahoda, a ma takvu hut pre ženi, no?
Нектарин, лимон,
Да, oranž.
Оранж, персик, все, все, все тут.
Так, персик, да, Все тут.
Дякую, буду пробувати. Дивіться, яка красуня сосна. Бар біля готелю. Тут люди ввечері напої якісь вживають, сидять, спілкуються, дивляться на море. Подивіться, як затишно. Наче в шатрі. З цією дорогою три рази на день ходжу на пляж. І от хочу вам показати, ось цього не було. Ця огорожа була ціла. І це отак от якась брила десь от звідти впала. Добре, що тут є такий паркан. Сьогодні пасмурно. Але тепло, затишно. Іду на сніданок.
Сьогодні ввечері я пішла гуляти не в центр, а навпаки, на природу. Бачите, яка краса. Не знаю, куди я дійду, де тут дороги, стежини, які вони. Лагідний теплий вечір, сосни. Дуже гарно. Дійшла до роздоріжжя. Отам така собі доріжка цивілізована. А тут от такі сходинки в гущавину кудись на берег. Піду в гущавину на берег. Спускаюсь. Спустилась на берег. Маленька, маленька така бухточка затишна, схована від усіх. Боже, як гарно. Шкода, що я сама без чоловіка. Ми б з ним уже тут були. Вон там люди. Ой, там рибаки щось, якусь вершу витягує, щось ловив там хлопець.
Краса. Боже, які гарні маленькі такі бухточки, гроти. Якось вони люди там спускались же ж сюди. Ну, я сама не полізу. А, ось тут стежечка, що можна. Якби була вдвох з чоловіком, то, звичайно, б, а сама не наважусь. Ой, а водичка яка гарна. Це з іншого боку скелі. Боже, яка краса. Ну, як вам передати ці відчуття? Все тут хожу по цій скелі. Не можу відійти. Така краса, ще й сонце сідає дуже, дуже красиво. Камера не передає того кольору і насолоджуюсь. Насолоджуюсь і просто, ну, просто нема слів передати цю красу, цей спокій, ці емоції, цю силу моря, вітру. Це траса. По ній автобуси їдуть, причому їдуть з такою шаленою швидкістю.
Я розумію, що я вже вам набридла з цими пейзажами, але я відірватися не можу. Ютуб мені на згадку збереже цю красу. Вечір. Прийшла купатись.